Увесь рух монашества, починаючи від святого абата Антонія, представляв величезне служіння милосердю щодо ближнього. Зустрівшись віч-навіч з Богом, який є любов, монах відчув чітку вимогу присвятити все своє життя служінню, служінню Богові і ближньому. Саме цим можна пояснити заснування поблизу монастирів будинків, де приймали, лікували і доглядали убогих. У цьому короткому уривку ми з вами чули про монашество. Зокрема, згадує це послання святого абата Антонія, від якого почалося особливий, почався особливий рух монашества, і каже, що він, який зустрівся віч-навіч з Богом, який є любов'ю, захотів служити Богові і ближньому. Отож, розуміємо, що це стосується не тільки монашества, але кожного з нас, що для того, щоб дійсно любити, для того, щоб вміти служити і Богові, і людям, насамперед є потрібно зустрітися з Богом. Яким чином ми це можемо зробити? Дуже просто. У молитвах, коли ми розмовляємо з Ним, у інших людях, яких ми зустрічаємо кожного дня, у літургії, коли маємо нагоду приймати Його до свого серця і дозволяти Йому діяти через нас, тобто бути інструментами у Його руках. Тільки той, хто насправді чи по-справжньому зустрівся з Богом, здатен виходити назовні. Тому маємо просити цієї ласки, щоб ми, кожен з нас, пережили цю особливу зустріч з Богом, щоб ми знаходили час для Нього, закритися в своїй маленькій кімнатці, чи просто серед шуму світу знайти тишину серця, щоб трішечки порозмовляти з Ним і дозволити Йому сказати щось для мене. І це буде великим поривом для того, щоб тягнути нас до добрих діл. Вдаваймося під покров Пресвятої Богородиці, просячи в неї ласки вміти бути, як вона, з Ісусом до кінця. Бо тільки тоді ми зможемо і будемо мати силу і відвагу, власне, дозволити Йому торкнутися мене, а це стане поштовхом робити добрі справи. Просімо її заступництва для цієї ночі і для цілого нашого життя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди. Амінь. Доброї ночі.